Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку, якщо ти кацап, йди вслід за кораблем. І сьогоднішні гості в нас Арсеній Яценюк по кличці Сеня і великий журналіст Віталій Портников. Привіт, Сеня і Віталік! Ну що ж, давайте подивимось, про що ж вони там розмовляли.
Із гостем нашого ефіру, колишнім прем'єр-міністром і головою Верховної Ради України Арсенієм Яценюком. Вітаємо, пане Арсенію.
Доброго вечора, Віталій.
І так, початок добрий, хлопці познайомились. Що ж далі? Про що ці два інтелектуала розмовляли? Давайте послухаємо.
Знаєте, я, я от думав, як би нам побудувати з вами розмову. Якщо це буде просто розмова, Віталій, ви будете задавати запитання, я буду намагатись від, на нього відповісти. Я не думаю, що вона буде саме ефективна. По-перше, я вважаю вас розумнішим за себе, тому мені здається, що це було би цікавіше.
Ну, це такий комплімент ведучому, який це такий політичний прийом.
Що... Ні, ні, це не ком...
Знаєте, от ви зараз...
Дивіться, я ж хочу... Ви ж, я ж, я ще ж не закінчу, Віталій.
Угу.
Розумніший за себе, це ж не означає, що у вас більше досвіду, ніж у мене.
А, будь ласка, будь ласка.
Да? Тобто у, у вас є свої плюси, у мене є свої.
Досвідом є проблеми, да.
Дві дуже досвідчені людини зустрілися і почали лабизатися в дьосна. Віталь, якщо ти дійсно журналіст, то першим питанням ти повинен був задати Сені. Сеня, де стіна? Де велика українська стіна? На той період, коли він був при владі, було витрачено один і три мільярда гривень. один і три мільярда. У тебе повинно бути перше питання. Сеня, де велика українська стіна? І забігаючи наперед, Віталя не задав ні одного питання до Сені по поводу його роботи. Він задавав про Китай, про Америку, їм дуже важливий Дональд Трамп. А те, що Сеня розікрав країну, Віталя не задав ні одного питання. Також можна було запитати Сеню. Сеня, де куля в лоб, так куля в лоб? Не бачу на тобі якогось камуфляжу. Чи ти там стрімиш з окопу? Ні, ти сидиш десь в теплому місці і розповідаєш, який ти гарний політик. Закінчили вони з компліментами друг другу. Тож давайте подивимось, що ж вони говорили далі.
Він взяв е, телефон, коли Володимир Зеленський дзвонив. Правда, вони на трьох дзвонили, тому що е, виявляється, що там був і... Е, я от не знаю, можна називати, що в Сполучених Штатах є олігархи чи ні? Ну, тому що Ілон Маск, він олігарх чи хто він? От я просто, я просто не знаю, це треба в наших американських друзів запитати.
Державний капіталіст.
Так, тепер вони затронули е, розмову Зеленського з Трампом і те, що на цій розмові був присутній Ілон Маск. І вони кажуть, що він олігарх і дуже сильно почав впливати на політику Америки.
А я хочу задати вам питання, Віталіку і Сеня. А ваш хозяїн не олігарх? Порошенко не олігарх? Чому ви не кажете за Порошенка, який вас прикормив і дає вам гроші? Продовжуємо слідкувати за ефіром і про що ж вони далі розмовляли.
Тому що треба усвідомити, що ми живемо в нових обставинах. Умовна епоха Байдена завершилась. Епоха Рейгана не відновилась. Епоха Черчилля не з'явиться. Тобто зараз є нова епоха. Наприклад, нова епоха харизматичного для половини американських громадян лідера Сполучених Штатів, майбутнього лідера Сполучених Штатів, це Дональда Трампа.
А розмова пішла далі знову про Трампа і про його новий порядок життя в Америці. Що ж вам так не йметься? Ви, дві людини з України, тепер кожного дня, як Віталька, про любу подію з Трампом він записує відео. Просто людина піариться. А Трамп переміг просто вчисту на виборах і зайняв всі палати, е, получив дуже багато голосів виборців і тепер має змогу повністю впливати на політику С Ш А. Що ж, послухаємо далі частинку ефіру.
Не буде капітуляції України перед Росією під час президентства Дональда Трампа. Коли я кажу капітуляції, це зникнення української держави і її захоплення дикою Росією.
Сеня у нас екстрасенс. Він знає все, що буде робити Трамп, як він буде допомагати Україні, що він не здасть Україну. Сеня, цього не знає ніхто. І навіть такий великий політик, як ти, що вкрав купу грошей, не знаєш, що буде робити Трамп. І те, що ти кажеш, що він не здасть Україну. Ну, зрозуміло, що вже ніхто не здасть всю Україну. То, що ти там говориш, то просто неможливо. А до чого все йде, це я думаю, що просто заморозять конфлікт і віддадуть частину українських територій, яку, які Україна не признає. І все. Подивимось наступний шматочок з їхнього інтерв'ю.
Тобто треба чітко відзначити, що російська економіка тримається станом на сьогодні на китайозах раз, на, на вибачте, на китайцях раз, на е, е, ін, е, Індії два, е, на Туреччині три, на Єгипті чотири, Тут, в принципі, от ми ще на е, країнах, які допомагають обходити санкції, а в цей список входить і Вірменія, і Казахстан, і Киргизстан.
І Киргизстан, так.
А як же? А як же? Тобто ми бачимо надзвичайно велике і потужне антидемократичне, антизахідне угрупування.
Це вже інтересніше, тому що вони називають китайців китайозами, ну це вже великі політики, так же ж можна розмовляти, да? І потім їх дуже сильно е, здивувало, що е, Китай на стороні Росії. Ну, ви частіше називайте їх китайозами. Ну, можливо, вони і перейдуть на сторону України, ну, того, що їх назвали китайозами. Там їх дуже дивує, що інші страни е, заробляють на війні. Вони зараз отримують такі гроші, що ніхто не захоче а, втрачати цю можливість заробити на Росії. Як ви це не розумієте? Ну що ж, подивимось останній шматочок з їхнього інтерв'ю.
Контраргумент. Знаєте, який контраргумент? Е, такі збочинці, як Путін, вважають, що вони будуть жити вічно. Віталій, він не допускає своєї смерті.
О, Сеня, помимо того, що е, гадає на картах Таро, він тепер ще й некромант. І знає, що там Путін помер, чи не помер, чи хоче померти. А на мою думку, то Путін вже давно десь окочурився, і один з його двійників е, веде далі, далі війну, е, як маріонетка, їм хтось управляє з олігархів Росії, і вони продовжують просто збагачуватись на всіх цих дурних росіянах. Тож е, це лише моя думка. Якщо у вас є інша думка, пишіть в коментарі. Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку. Я також закріплю монобанку в коментарях. Якщо у вас є така можливість, допоможіть на розвиток каналу. Це дуже допоможе мені як автору створювати новий контент. Всім дякую, слава Україні!